Вітаю вас, малята, любі мої хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас завітав дід Панас, та не з пустими руками. В нього у кошику є подаруночки для вас. Хочете дізнатися, що ж там у кошику? Тоді відгадайте загадку. На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Що це, діти? Так, це виноград. Виноград – це одна із найдавніших культур, яку вирощує людина. Виноград буває різних сортів. Саме завдяки цьому грона винограду мають різну форму, колір, смак. Плоди винограду дуже корисні і смачні. Тож давайте сьогодні зробимо аплікацію «Гроно винограду». Для роботи нам потрібно аркуш паперу круглої форми, 6 синіх маленьких кружечків, 2 листочка, серветка, клей, підкладна дощечка або клейонка. Щоб вийшла гарна аплікація, потрібно спочатку все викласти. Викладаємо кружечки. Перший ряд буде десь посередині великого круга. В першому ряді буде у нас 3 кружечка. У другому 2 кружечка. Викладаємо ось так. І внизу буде один кружечок. А тепер викладаємо листочки зверху. Ось таким чином. Справа та зліва. А тепер потрібно це все наклеїти. Тож слідкуйте за моїми діями і повторюйте.
Ось таке гроно смачного, соковитого винограду вийшло у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки!